Доброго дня, шановні учасники форуму. Я думаю, що сьогодні зібрались тут ті, хто хоче сказати досить. Досить свавіллю, політичному свавіллю в цій державі. Саме ми, лідери громадських організацій, маємо сказати досить, досить, досить знущань. Ми маємо прийняти дійсно уже громадянське, громадянсько-політичне рішення піти у цю владу, змінити цю країну для того, щоб ця країна була для народу України, а не для олігархів. Ми маємо змінити державу в першу чергу з себе. Ми маємо відповідально сказати собі досить. Тому що в цій державі зараз політики зрадили народ України. Сьогодні влада у нас займається нічим іншим, як розподілом бюджетів для власних цілей. Опозиція продає списки на вибори. У нас просто вже немає сил терпіти оцього свавілля. Ми маємо просто для себе прийняти просте рішення. Досить, досить ділитися на синіх, на помаранчевих, на прихильників і противників. Ми маємо об'єднатися в одну політичну силу громадських лідерів України, яка зруйнує отой фундамент корупції, зради, яку побудувала зараз нинішня влада. Ми маємо йти впевнено, тому що ми свій обрали шлях, який називається шлях вперед. І тому саме лідери громадських організацій України, більшість, яка присутня на даному форумі, має сказати: ми йдемо на вибори. Ми не просто йдемо на вибори, а ми переможемо на цих виборах. Адже ми не влада, не опозиція, ми народ України. Україно, вперед!